Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Інсайдери стверджують, що Microsoft Flight Simulator 2024 і Halo The Master Chief Collection вийдуть на Nintendo Switch 2.
Брехня.
Подейкують, що той Switch 2 анонсують 17 січня, а продавати почнуть 3 березня за орієнтовною ціною в $400.
Він з дуба впав. Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
VGC опублікували майже годину ігроладу Kingdom Come 2, записаного з PS5 Pro.
Я просив тебе передати ручку.
Що? Коли?
Десь годину тому.
З попереднього огляду другого Kingdom Come від Play.ua стало відомо, що гру спочатку перекладали не шлякбитрафи, та й взагалі не українці. Проте ШБТ вже згодились прийти на допомогу Вархорсам та спробувати пофіксити проблеми локалізації.
Є нюанс. Поглянувши в титри, стало зрозуміло, що не спілка Шлякбитраф працювала над цією грою, і в цьому вся проблема. Тобто, не знаю, яку саме частину виконували наші фахівці, але мені здається, що їх наче прикликали доробити і почистити за іншими локалізаторами, тому що так, Шлякбитраф зараз, і я дуже сподіваюся, що вони до релізу встигнуть ще трошки підрятувати, дорятувати. Все ж таки, це проект на 2 мільйони слів, і шлякбитрафівці неймовірно малим складом у малі терміни навряд чи встигнуть поправити все-все-все. Докладаємося, долучаємося. Я сподіваюся, буде створений якийсь окремий Discord-сервер для наших фідбеків, щоб ми могли разом поліпшити локалізацію.
Вже сьогодні о 23:00 вихідці із CD Projekt, студія під назвою Rebel Wolves, проведуть стрім презентації гри Dawnwalker.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Інтернетами ширяться чутки, що та сама таємнича гра з Developer Direct Xboxів – це Final Fantasy, але було б максимально неочікувано побачити там третій Half-Life.
Такого не буде.
From Software відкрили реєстрацію на бета-тестування онлайнового Elden Ring. Стартує воно з 14 та триватиме до 17 лютого. Тільки для користувачів Xbox Series і PlayStation 5. Власників ПК вирішили чомусь оминути.
Чому печаль нам в юності судилась?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.